Можете мені пояснити, чим міністр Умєров буде відрізнятись від міністра Резнікова?
Різницею в віці.
Це єдине.
<laughs> Єдине.
Ну, якщо, якщо серйозно поговорити, от, скажімо так, я е, е, хочу запитати вас, ви розумієте, за що пішов, чому пішов відставку Резніков і чому прийшов Умєров?
Справа в тому, до... я думаю, що на Банковій відчули, що доки буде Резніков перебувати на своїй посаді, доти із-за спини в нього будуть вилітати скелети е, із шафи. І е, ну, от ми пригадуємо темпоритм ні тижня без скандалу, коли витягувалися, ну, переважно минулорічні історії, але вже і цьогорічні пішли історії гуляти про закупівлі, про порушення, про е, корупційні справи. Тому е, ну, Банковій здалося, що варто перекинути шахівницю і е, правила гри зміниться. Е, До речі, я навіть несподівано виявив, що більшість заступників, по-моєму, четверо заступників написали заяви про складення повноважень. І разом з тим ми ж не чули ніяких візій щодо майбутнього міністерства. Тобто міністр ніяких візій не виказував, бо існує така практика, як бек-офіси на Банковій, і основні рішення приймаються в цих бек-офісах, а міністр, який прийшов замість Резнікова, замість Резнікова їздитиме на Рамштайн і буде підтримувати міжнародну комунікацію.
Пане Володимире, він сьогодні говорив у Верховній Раді України, не було трансляції, але от засоби масової інформації переповідають, що він сказав. Він сказав про те, що треба збільшити витрати на оборону, і для сектору безпеки і оборони потрібно один і шість трильйонів гривень в рік. При цьому, що понад три трильйони гривень потрібно щорічно Україні. Ну, тобто, дуже великі видатки, говорить Умєров, мають бути на оборону. Зброя серед важливіших стратегічних завдань. Маємо підвищити оборонні спроможності українського виробника. Все, що може вироблятись в Україні, має вироблятись в Україні. В Л К вони хочуть перевести в єдиний реєстр призовників, який унеможливить будь-які корупційні ризики. І, і діджиталізація, тобто все, що можна оцифрувати, оцифруємо. Ну і, звичайно, про корупцію він сказав, що нуль толерантності та нуль терпимості до корупції. Кожна вкрадена гривня коштує життя та безпеки наших воїнів. В моїй філософії корупціонери прирівнюються до терористів. Чи може бути так, що лише знявши чи помінявши одну персону, чи, добре, п'ятьох персон в керівництві Міністерства оборони, вся ця система автоматично просто обнулиться і стане новою, і вона не буде такою вже токсичною для команди Зеленського, бо зрозуміло, що у випадку з Резніковим ця команда була просто токсичною вже для команди президента.
Ну, Те, що сказав новий міністр, це така, ну, більше фігури мовлення. Але те, що на орбіті міністерства з'явиться агентство військових закупівель, і, по-моєму, його має очолити Арсен Жумаділов, це дещо, ну, перенесення практик з попередньої влади, бо Жумаділов тоді керував напрямком закупівлі ліків в Кабміні, і якщо, ну, цей підхід, який використовувався в агентстві закупівлі ліків, буде використаний в військових закупівлях, я думаю, що це будуть суттєві, суттєва економіка, і економія точніше, і це дозволить, ну, збудувати більш чіткі відносини. Я думаю, що ми, ми б хотіли почути від нового міністра, наприклад, судження на, на предмет того, як будуть покарані е, всі, хто був задіяний в попередніх, е, ну, скажімо так, е, невдалих закупівлях, м'яко кажучи. Я не кажу про корупцію, але от е, буквально на виході е, за Резніковим е, з'явилася історія про закупівлі безпілотників одного з колишніх народних депутатів, компанії одного, у компанію одного з одних, ну, з колишніх Розенблата слово. І виявилося, що ці безпілотники абсолютно нібито українського виробництва, але вони не, не життєспроможні, вони і такого багато. Якщо не розібратися із тими, хто вчинив минулорічні, цьогорічні закупівлі невдалі, не, не покарати їх, нічого не зміниться в стосунках між бізнесом і Міністерством оборони. І, на жаль, ми нічого не почули про бек-офіси. Звичайно, що ну, міністр не може цього говорити, але суспільство ж знає, що основні то рішення приймаються не в міністерстві, а в іншому місці.
Сьогодні, пане Володимире, окрім призначення нового міністра оборони, відбувся візит Ентоні Блінкена до України, і на цьому тлі мала відбутися апеляція Ігоря Коломойського в суді на рішення Шевченківського райсуду, який присудив йому два місяці арешту в СІЗО або заставу п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Апеляція ця не відбулася, суд переніс розгляд цієї апеляції. Ви, от спостерігаючи і знаючи Ігоря Коломойського досить давно як фігуру української політики і бізнес-середовища, що ви можете сказати про його перебування в СІЗО? Надовго це чи ненадовго? Чи це є е, Показна вистава для, в тому числі, державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Ми знаємо, що наприкінці вересня Зеленський летить до Сполучених Штатів Америки на Генеральну асамблею ООН. І знаємо, що Сполучені Штати Америки також звинувачують, як і українська сторона, між іншим, у відмиванні Коломойським грошей на території Сполучених Штатів Америки. Що це по-вашому? Що оце дійство, яке відбувається зараз із Коломойським, це що?
Ну, є така відома фраза «хотіли як краще, а вийшло як завжди». Справа то в тому, що ну, з перших хвилин інформації про те, що правоохоронні органи підконтрольні Банковій зайнялися Коломойським, зразу ж викликало відчуття, що це спецоперація по врятуванню від якоїсь більшої кримінальної відповідальності пана Коломойського. І потім, коли випливла історія із е, наявністю в нього українського паспорта, попри те, що минулого року був указ е, Зеленського про позбавлення Коломойського е, українського громадянства, це створило, е, по-моєму, більший прецедент не скільки сам арешт, скільки фальшування е, указу президента. Тому зараз е, наявність українського громадянства ніби дозволяє тримати Коломойського під вартою і не допустити екстрадиції його в Сполучені Штати, оскільки він український громадянин. Але тоді ставить, ставиться питання про документообіг на Банковій. Що насправді з документами, з, ну, з правовими актами відбувається на Банковій, оскільки раптом виявилось в суді, що попри указ Зеленського про позбавлення громадянства, Коломойський в суді названий громадянином України. Ну, хочу нагадати, що окрім того всього, Коломойський же фігурує у розслідуванні НАБУ довкола Укрнафти. Там мова йде про тринадцять мільярдів гривень. Тобто, коли недружня до Банкової НАБУ розслідує більш крупну справу, а Коломойського приховують, арештовують у справі значно менші, на п'ятсот мільйонів гривень, це в доларах тринадцять мільйонів з лишком, і, по суті, на два місяці приховують його від слідчих дій з боку НАБУ, то тут виникає зразу купа запитань. І оце, ну, скажімо, слухання апеляції на сьогодні, яке перенесене, воно було, могло б бути дійсно ляпасом до візиту Тоні Блінкена, бо я тільки з'явилася ця історія з арештом, коли, ну, перше судове засідання відбулося, я сказав, що п'ятсот мільйонів – це величезні гроші, тим більше, що Коломойський обмежений в, в, в оперуванні фінансами, по-моєму, не більше двадцяти тисяч євро в місяць в рамках е, тих судових е, справ, які йдуть в Лондоні.
По-моєму, там двадцять тисяч фунтів стерлінгів, якщо не помиляюсь, він в місяць може використати.
І в цьому, ну так, або, або євро, або фунтів стерлінгів, так, там є, ну я, я пам'ятаю, що двадцять тисяч, на жаль, не точно, ну, не пам'ятаю одиницю, чи, чи франків, чи фунтів стерлінгів, чи євро, оскільки він ще жив в Швейцарії якийсь час проживав. Тому е, отут е, дуже цікавезна теж розвилка. Перша розвилка – це наявність паспорта, друга розвилка, а якщо е, ну, апеляція зменшить заставу, наприклад, до двадцяти мільйонів, суми цілком поплатної для Коломойського, то е, як е, тоді в рамках е, отого, ну, судочинства євробританського е, буде залучена ця сума, звідки, хто її внесе? І, і раз Коломойський вже в цій історії дуже токсичний, буде страх його партнерів вносити певну суму, бо ну, цю суму застави. От головна поки що інтрига в рамках цієї апеляції для мене відчуття того, що рано чи пізно заставу зменшать до, ну, до, до смішної в порівнянні з п'ятсот мільйонами гривень суми. До речі, наскільки я пригадую, сьогодні судді Князєву, голові Верховного суду, в чергове зменшили заставу, так що ця практика, ну, вона є вже буденною.
По-вашому, наскільки є небезпечним і токсичним Зеленсь... для Зеленського Коломойський, тому що у жовтні дві тисячі двадцять першого року було велике розслідування, яке називалось Pandora Papers. Це розслідування довело, що чотирнадцять офшорних компаній, до яких мав стосунок Володимир Зеленський та його партнери по бізнесу в студії «Квартал дев'яносто п'ять», використовувалися структурами Коломойського для того, аби виводити гроші з території України.
Так.
Ось це минуле Зеленського і минуле Коломойського, і сьогоднішнє Коломойське, і сьогоднішнє Зеленського. Наскільки це впливає на майбутнє Коломойського, що він буде засуджений, що він отримає строк, що він, ну, його роздягнуть до нитки буквально?
Ну, насправді, Pandora Papers, вона таки репутаційно знесла кілька е, прем'єр-міністрів, по-моєму, Ісландії прем'єр-міністра, е, там ще, ще деяких. Тому цей шлейф все одно про Papers зачепило справді багато еліт. Але ж е, справа в тому, що офшорні операції Коломойського, вони фіксувалися і нашими розслідувачами. Свого часу е, народний депутат Володимир Ар'єв оприлюднював е, структуру фінансову, через яку відмивало, ну, близько до Зеленського, через яку відмивалося із Приватбанку, по-моєму, сорок два мільйони е, доларів.
Тому е, тут є ще е, абсолютно чисті судові справи про відмивання коштів Приватбанку через нерухомість у Сполучених Штатах. І там розслідування вже йде дуже активно. Кажуть, що саме із, е, в зв'язку з тим, що Сполучені Штати можуть найближчим часом запросити екстрадицію Коломойського, е, якраз і була організована ця його, ну, його нинішнє переслідування і арешт. Чи це правда, чи ні, поки що, ну, таких твердих джерел на підтвердження немає. І я думаю, що це проясниться дуже швидко. Тиждень-два і, ну, принаймні, позиція Феміди деяких американських штатів, вона дуже чітко проясниться.
Ну і ще одне питання, головне питання останніх кількох днів – це електронне декларування чиновниками. Верховна Рада України вчора проголосувала за відновлення електронного декларування, пауза в якому була зроблена в зв'язку з початком Великої війни Росії проти України, але реєстри лишилися закритими. Сьогодні у президента Зеленського запитали про те, що він думає з приводу цього. Він сказав про те, що він має проконсультуватися з профільним міністром, а вірніше віце-прем'єр-міністром Ольгою Стефанишиною, перед ухваленням свого рішення щодо цього закону, бо відновлення електронного декларування є однією з вимог для вступу України в Є С. І тобто виходить так, що вони ухвалили цей законопроект, але не відкрили реєстри, ну а в Євросоюзі, очевидно ж, теж люди не дурні сидять, і вони скажуть, ну ви, ви то ухвалили цей законопроект, ну головна ж функція – це контроль суспільства над цими електронними деклараціями, а не за тим, щоб вони просто лежали десь там е, в сейфі.
Ну, це, до речі, дуже схема схожа на схему, яку вони використали в законі про електронні ЗМІ. От вони е, прийняли якийсь, якийсь закон, який навіть в Євросоюзі з переляку визнали, що він відповідає вимогам, але насправді одним з завдань цього закону було, була лібералізація інформаційного простору. А канали, які незаконно усунули із мереж, е, так і не з'явилися в, в трансляції. Тобто, я думаю, що вони, вони таким чином вирішили прийняти закон про електронну декларацію, яка, який підпадає під, ну, ці сім пунктів вимог для початку консультацій про набуття членства в Є С. І от вони вирішили прийняти закон, але відстрочити повноцінну його дію на рік. І що найдивніше, що саме протягом цього року можуть відбутися вибори. Тобто вони приховали реальні статки депутатів в розрахунку на те, що «Слуга» буде претендувати на дуже серйозне місце в парламенті наступного скликання. А мені здається, що українцям цей стиль слуг політичний наскільки набрид, що навряд чи вони подолають взагалі п'ятивідсотковий бар'єр.